Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо вам про французький еротично-психологічний фільм «Наталі» дві тисячі третього року, де головні ролі виконали Фанні Ардан, Еммануель Беар і Жерар Депардьє. Це історія про зраду, пристрасть і маніпуляції, яка затягує з першої хвилини. Готові? Поїхали! Катрін – успішна жінка, лікар-гінеколог, яка понад двадцять років перебуває у шлюбі із Бернаром. Вони живуть у розкішній квартирі в Парижі, виховують сина і здаються ідеальною парою. Але одного дня світ Катрін руйнується. Вона випадково дізнається, що чоловік її зраджує. Спершу вона не хоче в це вірити. Вона не робить сцени, не кидається речами. Ні. Вона вирішує дізнатися правду більш витонченим способом. Головна героїня наймає молоду і привабливу секс-працівницю на ім'я Марлен. Вона дає їй завдання звабити її чоловіка та розповідати всі деталі їхніх зустрічей. Так народжується персонаж Наталі, жінка, яка стає частиною гри між Катрін і Бернаром. Марлен бере собі нову особистість, вона стає Наталі. Вона знайомиться з Бернаром у барі. Той спочатку поводиться обережно, але потім зацікавлюється молодою жінкою. Катрін хоче знати все, як він дивиться, що каже, що робить. Вона ніби відчуває життя чоловіка через іншу жінку. Щоразу Наталі приходить і розповідає Катрін про їхні зустрічі, де вони були, як він торкався її, що шепотів. Ці розповіді дивним чином не відштовхують Катрін, навпаки, вони затягують її у нову реальність. Її починає збуджувати ця гра. Вона більше не просто дружина, вона стає таємним режисером любовного роману свого чоловіка. Але чи справді все так, як розповідає Наталі? Чи вона вигадує? Чи Бернар знає більше, ніж здається? Одного разу Катрін починає сумніватися у правдивості розповідей Наталі. Вона запитує себе, а чи взагалі були ці зустрічі? Бернар нічого не підозрює, він навіть не здогадується, що дружина його перевіряє. Чи це означає, що Наталі вигадала все? Чи, можливо, Катрін сама хотіла повірити в цю історію? Катрін запрошує Наталі на останню розмову. Вона прямо запитує її: «Ти справді була з ним?» Але відповідь так і не стає очевидною. Наталі усміхається і йде, залишаючи Катрін у ще більшій плутанині. Катрін отримала те, що хотіла? Чи ця гра вийшла з-під контролю? Глядачеві залишається лише здогадуватися. Наталі – це не просто історія про зраду. Це тонке дослідження людських почуттів, ревнощів, бажання контролювати та водночас бути у підпорядкуванні. Це гра, в якій немає переможців, тільки ті, хто загрузли у своїх фантазіях і страхах. Якщо вам подобається цей огляд, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Діліться своїми враженнями у коментарях. До зустрічі у наступних відео.